Капучино, будь ласка.
Це кав'ярня в центрі Львова. Тут гостей не поменшало, хоча кава за минулий рік подорожчала на п'ять-десять гривень, розповідає бариста Владислав Міненко.
Еспресо у нас п'ятдесят гривень, це середня ціна по Львову. Все росте, на жаль, все дорожче, це просто жах. І кава дорожча, і завозити її дорожче, і обсмажувати, і, в принципі, людям треба платити більше, тому так, все росте.
В іншому закладі неподалік ціни за останні місяці підіймали незначно. Відтак це не надто вплинуло на відвідуваність, говорить асистентка менеджера Іванна Павловець.
Наразі все залежить від сировини, від його закупівлі. В межах року ціна зросла орієнтовно на три гривні, не більше. У нас чашечка допіо коштує сімдесят три гривні. Наразі є постійний потік людей, особливо в період свят, як це і було зазвичай.
Кароліна та Вероніка приїхали до Львова зі столиці. Порівнюють ціни у кав'ярнях.
Приблизно однаково, але, наприклад, біля дому в мене в Києві, напевно, все-таки дешевше було, ніж тут.
Я достатньо часто п'ю каву, в основному це коли я в офісі перебуваю, то ну, зростає, да, якщо порівнювати з минулим роком, то поступово ціни зростають. Можливо, рідше ходити кудись купувати і пити більше вдома, але відмовлятись точно ні.
Зараз спостерігається найвища ціна на каву за останні сорок років. Ціни зросли як на зерна арабіки, так і на робусту, пояснює керівник з продажів компанії-імпортера Віталій Петрів.
Умовно, три і шість за кілограм коштувала кава на початку цього року, зараз вона коштує шість, там, шістдесят. Тобто ми спостерігаємо підняття ціни на сто відсотків. І це є дуже багато. Глобальне потепління вплинуло на Бразилію. Там була рекордна, була рекордна посуха, яка тривала більше ста тридцяти днів. Постраждало більше тридцяти відсотків врожаю. А Бразилія – це є номер один виробник кави в світі. Відповідно до цього біржа якось почала реагувати і почалось підняття ціни.
За словами Віталія Петріва, у лютому-березні в Україну почнуть постачати каву за оновленою ціною. Тож ціни на цей напій також можуть підвищитися. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.